Своє мистецтво сьогодні вам дарували солісти і артисти Національного президентського оркестру. Засновник, художній керівник, головний диригент оркестру, народний артист України Анатолій Молотай. Провідні солісти українських світових опер, молоді артисти, виконавці та солісти, відомі творчі колективи України. Диригент, ваш земляк, лауреат Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, народний артист України Василь Василенко.
І наш славний ведучий, заслужений артист України Володимир Скринник. Прошу ваші аплодисменти, шановні публіка.
Шановна громада, я запрошую на сцену мера Медвина Ігната Сергієнка. Ваші оплески. Зустрічаємо шановних людей своїми оплесками. Вашого земляка, поважну людину, керівника підрозділу Міністерства, славетного Міністерства України, Міністерства оборони України, заслуженого економіста України Сергія Винника. Ваші оплески. Ми чекаємо, чекаємо. Заступник начальника управління сценічного та візуального мистецтва Міністерства культури України Михайло Швед. Голова Верховної Ради двох скликань Олександр Мороз. Ваші оплески, шановні. Гетьман українського реєстрового козацтва, доктор технічних наук, член-кореспондент Національної академії наук України Анатолій Шевченко.
Дорогі односельчани, дорогі гості Медвина. Знаєте, як кажуть в Медвині, такого ще не було. І я бачу, що кожного разу ми так кажемо, бо такого ще не було. І я бажаю нам всім, щоб такого ще не було, було у нас кожного разу. Знаєте, це не перший день села, коли я був в Медвині, коли я тут жив. Це перший день села, коли я голова Медвина. І ви знаєте, ми дуже разом, всі, багато людей це свято сьогодні створювало. І це приклад того, що влада для людей, а не люди для влади. І це свято для вас і назавжди в Медвині. Ви в першу чергу будете пріоритетом для влади. І ми, ваші найманці, ми вам будемо робити тільки те, що вам потрібно. Це я вам гарантую.
Я вас закликаю тільки до одного. Треба теж трошки нам допомагати, бо нас не так дуже багато, бо це може так 20 років, 30 років чи 100 років історії було. І так навчали, що, знаєте, там Радянський Союз, ну не дуже переймалися своїм селом. Давайте разом перейматися своїм селом. Давайте самі разом створювати наше село таким яскравим, як ми трошки, нас кучка людей створила це свято для вас, для нас. Давайте разом робити наше село самим найкращим селом в Київській області і в Україні. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А зараз я передаю далі слово іншим нашим запрошеним гостям.
Друзі, я хочу спочатку вибачитися перед вами, тому що я свого часу потратив багато державних грошей не за призначенням. Я хотів для вас зробити хорошого механіка Василя Василенка, а потім електрика, техніка електрика теж не вийшло. І мені здається, що він мав би бути відомим у Медвині, безперечно, кожному, як механік, чи у Ісайках, як електрик. А тепер виходить, що це не вийшло, а не сталося, тепер він відомий просто в усьому світі. І я хотів би до того додати ще, це не просто Василь Василенко, маестро, професор і так далі. Він ще і відновлювач Одеської опери, він ще і головний диригент і керівник художньої Донецької опери, де він за рік робив по 6 прем'єр українською мовою, і російськомовне середовище зробило ці свята з аншлагом постійно. Я його знаю як людину, яка гастролює в Англії, Іспанії, Америці, скрізь по Європі, по світу. І скрізь його сприймають як великого маестро. Він справді один з кращих диригентів світу. Слава йому! Він ще, крім того, хороший дуже поет, і я маю можливість бачити його рукопис наступної книжки, де він згадує, де він все, що пише, воно виростає звідси, з Медвина, і з рідної йому, отже, певною мірою і мені, землі. Тому що, ну, по-перше, із сотень моїх випускників, студентів, з ним у мене залишилися на всі роки, впродовж уже багатьох десятиліть, найтісніші стосунки. А крім того, що в мене із Ісаєв мати моєї дружини родом, а через те, що з Хижниць моя дружина родом, то я вважаю, що я тут поміж ними десь тут у вас у Медвині.
Так. Тому і ще одне. Я привіз в подарунок медведчанам і селам довколишнім книжку свою, яка називається «До булави треба голови». Мабуть, не треба пояснити, що це написано. Візьміть у бібліотеці, візьмете, почитаєте. Крім того, там іще збірка, одна з останніх збірок поезії. А до вас хотів звернутися з проханням таким. Сьогодні непростий час дуже переживає Україна, і у вас славне село. Я хочу сказати, центр України і село, яке має найбільшу, скоріше всього, громадську історію. Ви відстоювали, ваші земляки, ваші попередники відстоювали його в непростій боротьбі. Я біля вашої Тотохи, біля гори, там, де починається річка Хоробра, а колись була судноплавна річка, могили ваших земляків, 8 десятків порубаних хлопців. Вони хотіли жити так, як вони розуміли незалежне своє життя самостійно. Бережіть цю традицію. Не давайте будь-кому збиткуватися над тим, щоб сказали, що це у вас там не буде, якщо не послухаєтесь, то буде одне, друге, пенсії не будуть виділятися. Це все дурниця. Ви будете такими, як є в державі, але ви будете шанованими тоді, коли ви будете триматися купи і будете відроджувати славу вашого прекрасного села, відомого не тільки в нашій області, а відомого всій Україні. Хай зміцнюються традиції вашого села і святом вас, дорогі друзі!
Шановні брати і сестри, земляки, я хочу привітати вас дуже такими значними сьогодні подіями. І історія Медвина пов'язана не тільки з Медвинським паром, а більше, мабуть, з козацькою ідеєю, яка надихнула тут духовність, патріотизм, це село, і ми зараз відчуваємо відродження цього. І Генеральний штаб Українського реєстрового козацтва розглянув питання, ми давно вже так дружимо з вами, з вашим керівництвом. І я вам зачитаю зараз наказ. Враховуючи славетне минуле Медвинської землі та визнані пам'ятки історії, що збереглися до наших днів, незламний козацький дух, прагнення до свободи, керуючим статутом нашим рішенням Генерального штабу та з нагоди 25-річчя незалежності України наказую нагородити село Медвин Богуславського району Київської області України відзнакою Українського реєстрового козацтва Срібний козацький хрест другого ступеня. Відзнаку Українського реєстрового козацтва Срібний козацький хрест другого ступеня вручити голови Медвинської сільської ради Сергієнку Ігнату Петровичу.
Служу народу України.
Та оскільки це козацьке військове звання, то потрібно по військовому відповідати. Далі, за значні досягнення в роботі на благо українського народу, щиру та наполегливу працю щодо заснування Національного президентського оркестру України, участь у відродженні духовних і патріотичних традицій українського козацтва, керуючий статутом та з нагоди 20-річчя заснування Національного президентського оркестру України та 25-річчя з Дня Незалежності України наказую нагородити фундатора, художнього керівника та головного диригента Національного президентського оркестру України, народного артиста України, полковника запасу Збройних сил України, професора Молотая Анатолія Михайловича відзнакою Українського реєстрового козацтва Срібний козацький хрест другої ступені. Ну і ще один наказ. Ви знаєте, що ваш земляк, полковник Українського реєстрового козацтва, і тому сьогодні зачитаю ще такий наказ. За значні досягнення в роботі на благо українського народу, враховуючи особистий внесок у духовно-патріотичне відродження української нації, з нагоди 25-річчя заснування Національного президентського оркестру України та 25-річчя Дня Незалежності України наказую присвоїти лауреату Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, народному артисту України, професору Василенка Василю Яковичу чергового військового козацького звання генерал козацтва.
Служу герою, служу народу України.
Дорогі медведчани, рідний ваш край, дозвольте ще раз привітати вас з наступаючим святом Днем Незалежності України, Святим Спасом і Днем вашого чарівного села і вашого чарівного краю. І ми не прощаємо з вами, а кажемо до нових зустрічей. Слава Україні!
Дорогі земляки, дорогі гості, дорогі друзі, я низько кланяюсь всім, хто вніс свою благословенну лепту на вівтар цього прекрасного свята, яке було започатковано не так давно, всього-навсього 15 років. Хай Бог благословляє вас на все добре, при доброму здоров'ї і в цей день, і на многое-многое літа. До нових зустрічей, дорогі друзі, дорогі земляки, дорогі гості.